Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні ми будемо готувати жульєн. Для приготування жульєну мені потрібно філе куряче, шампіньйони, сметана, цибуля, твердий сир я потерла. І форма, в якій я буду запікати, і форма, в якій я буду підсмажувати наші інгредієнти. Нарізаємо м'ясо кубиками, такими невеликими. Цибульку також наріжемо кубиком. Нарізали. Так, шампіньйони. Шампіньйони також нарізаємо кубиком. Шампіньйони я помила гарненько, почистила і подрібнюємо. Так, ще залишилося півтора штучки. У мене є ще 60 грам масла. Я висипаю ємність, ставлю на газ і буду розтоплювати масло. Масло вже розтопилося, шкварчить. Я додаю курку. Курочку легенько підтушкую. Жульєн дуже просто готується. Помішуємо, щоб м'ясо не пригоріло.
М'яско наше вже закипіло. Зараз мусить трошки випаруватися рідина. Почне підсмажуватися. Я буду додавати решту інгредієнтів. М'яско парує. Перемішуємо м'яско. Дуже багато рідини зробилося. То означає, що? Що курку наколюють рідиною. Це курка не домашня, а магазинна. Дуже багато рідини. Я так думаю, можливо, то неправда. Хотіла би то вірити. М'яско вже підтушкувалося. Можемо додавати цибулю. Пару хвилиночок потушкуємо цибульку також. Смачно, пахне. Я додала печарички. Зараз печарички вже втушкувалися. Сметану перемішуємо і спеції, чайну ложечку солі, пів чайної ложечки перцю і чайну ложечку майорану з базиліком. У мене така суміш є. Ви можете давати, які хочете приправи, які вам смакують, і сіль також регулювати. Ще трошечки потушкується. Я додам жменьку сиру. Невелику кількість сиру. Запах стоїть чудовий. Смачно має бути. Практично вже всі інгредієнти тушкувалися. Зараз будемо викладати в форму нашу суміш і запікати в духовці. Змазуємо форму маслом.
Така грудка масла. Не розм'якшувала, просто змазую форму. Гарненько. Викладаємо суміш, форму виливаємо, гарненько вирівнюємо, засипаємо сиром і ставимо в духовку запікати 10-15 хвилин при температурі 180 градусів. І наша страва буде готова. Так, страва наша запікається. Чекаємо. Ось такий в мене вийшов жульєн. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляди. Дуже смачно. Пробуйте, не пожалієте.